Голос труситься, долоні пітніють, у голові з думок вже готовий вінегрет і дивлюся на клієнта, ніби це моє перше побачення. Навіть думки ті самі, тільки б дурню якусь не сказати. Знайома ситуація? Розумію. Страх продавати доволі логічний. От ви прийдете, будете пробувати щось продати, а вас нафіг пошлють. Ну дивно, якщо б у вас не було побоювання у такій ситуації, коли немає навички. А з іншого боку, щоб отримати навички, потрібно щось робити. А робити не хочеться, тому що страшно отримати відмову чи виглядати дивно. І виходить, що ви не розвиваєтеся. Мотиваційні тренери кажуть, що потрібно йти у невідоме, у страх, але саме страх і не пускає туди. У цьому відео розберемося, що з цим робити у продажах. Перше. Наприклад, якщо у вас є номер телефону чи телеграм-контакт клієнта і вам потрібно щось написати або зателефонувати, тут усе починається з перших слів. А ви не знаєте, як почати розмову. Це як на конференції. Стоїть людина, ви хочете підійти, познайомитись і не знаєте, що їй сказати. Може, ви собі придумали, що ви їй не подобаєтесь, або ця людина зайнята в телефоні стоїть. Ви просто не знаєте у ті перші 5 слів. Наприклад, як почати розмову з клієнтом, який вам раніше відмовив? Уявіть, що ви клієнт, я менеджер, і вам кажу. Алло, Катя? Алло, Володимир, це Сергій. Телефоную, тому що ми з вами розмовляли 2 тижні тому. Пам'ятаєте, ви ще відклали покупку послуги? І що ви скажете? Ну, скажете, ну так, да, відклав. Я далі продовжую як продавець. І, можливо, хочете спитати, чому я вам телефоную знову. У мене є декілька конкретних ідей, що допоможуть вам отримати результат. І скажіть, який саме результат на мові клієнта. Тому що я сподіваюся, що ви підготувалися до дзвінка та знаєте, який результат гіпотетично клієнт може отримати. І що хіба не цікаво клієнту буде? Тобто ви озвучуєте заперечення клієнта перш ніж це зробить він. Називайте гіпотезу і не стверджуйте, не пропонуйте, а просто запитуєте думку вашого клієнта. Тобто продавайте не продаючи. Починайте діалог так, щоб все було схоже на діалог, на те, що вам цікаво почути клієнта, а не те, щоб сказати, що у вас щось є. От типу, добрий день, а чому не купляєте? Давайте співпрацювати. У нас тут знижки, на складі нова продукція. Не цікаво. Або, наприклад, поглянемо на холодні переписки, скажімо, в LinkedIn. От ви пишете якомусь CEO, директору американської компанії. Hello, давай законектимось. Скоріш за все, він подумає щось таке. Ну навіщо мені твій коннект? Мені індуси, пакистанці, взагалі весь світ мені пише, або щось продати, тому що я CEO, директор компанії у Штатах. Ну навіщо мені з тобою конектитись? Не цікаво, подумав він.
Окей, скажете ви, тоді потрібно написати конкретний офер. Так, клієнт хоче конкретний офер. Каже, розкажи мені свій піч. Але саме піч і приводить до заперечень. Тоді, можливо, проблема не в пічі, а в тому, як саме ви це подаєте. Тому що бізнес – це система, яка вирішує проблеми клієнта в обмін на гроші. Тобто вам потрібно знати проблему, а вона завжди лежить не на поверхні. Бажано її виявити, але це не так просто, адже клієнт вам ще не довіряє і тому не розкриває свою головну проблему. Коло замикається. Тому потрібно розтопити лід, а це окрема навичка. Тобто, за думкою «я боюся продавати», насправді ви боїтесь відмови і не знаєте, що саме зробити, аби почати діалог. А цього можна навчитися. Та часто я чую іншу думку. Продажі – це впарювання. Я не хочу впарювати, я не хочу нав'язуватись. А що, не можна продавати, не впарюючи? Це вам не Вовк з Уолл-стріт. Продажі – це про інше. Про що? От бачите, ми знову повертаємося до навчання. Тому питання полягає не в тому, що ви боїтеся чи думаєте, що продажі, що це впарювання чи якась протиприродна дія. Воно полягає в тому, що ви можете просто не знати, що саме спрацює. А як же дізнатися? Розберіться. Ну, наприклад, вам потрібно залізти на гору. Ви ж не кажете, я не хочу лізти на гору. Якщо є мотивація, ви будете розбиратися, як туди забратися. Будете шукати тих, хто вже туди залазив. Що ви можете зараз зробити? Можна загуглити, запитати, у кого є досвід, написати мені та спитати про мій досвід, залишити коментарі із запитанням до інших експертів або написати пост. Добрий день, друзі, я шукаю приклад класної розмови продажу. У кого є запис? Куплю. Або просто мені розкажіть, якщо це не конфіденційно. Це як з хобі. Наприклад, ви хочете навчитися танцювати, але ніде не бачили, як класно танцюють. Приходите на дискотеку і думаєте, що люди довкола не дуже класно танцюють. І ви робите що? Правильно, шукаєте тренера. Так само знайдіть того, хто класно танцює у продажах. А що, обов'язково продавати? Я круто роблю свою роботу і цього буде досить. Тому що багато експертів. Та насправді ні. Ось приклад з мого досвіду. IT-компанія, топ-менеджери створили високонагружені сайти та топові інтернет-магазини, допомагали Microsoft та іншим іменитим компаніям. Але вони регулярно телефонували у європейські компанії, кажуть, давайте ми вам щось зробимо, тому що ми круті. То цього недостатньо. І що скаже клієнт? Що в нього вже є розробник, який робить для нього базу даних, і все. Клієнт не знає, що ваш розробник кращий. Він не знає, що таке краще.
Ви кажете, ми краще, у нас є досвід. І що? Не всі, скажімо так, на це ведуться. І що робити? Продавати не продаючи. Якщо бажаєте почути, як це може звучати для вашого бізнесу, напишіть мені у соцмережі. Контакти в описі під відео.